Шановні павлоградці, мене звати Юрій Марченко, я лідер Українського народного об'єднання «Характерник». Сьогоднішнє звернення буде до вас і до міського голови Анатолія Олексійовича Вершини. Ви всі знаєте про те, що Павлоградська телерадіокомпанія отримує тринадцять мільйонів гривень з бюджету нашого міста. Окрім цих грошей, ще на протязі року виділяються великі кошти для обладнання та інше. А чи потрібно нам це Павлоградська телерадіокомпанія? Анатолій Олексійович, я звертаюся до вас. Ви не можете взяти телефон, от як я зараз це беру, і засняти на свій Фейсбук, розказати людям, проінформувати безкоштовно, звільнивши ці кошти, наприклад, для Зе Се У чи для якихось інших соціальних потреб нашого населення. Ми ж показували на прикладі труб, які треба замотати, щоб тепло не йшло в повітря. Багато можна чого придумати, були б гроші. А вам важко, чи ви просто вже в віці людина, і ви не розумієте, що зараз можна включати телефон і безкоштовно це робити? На вас підписано багато людей, і ви б таким чином інформували б людей. Це було б більше переглядів, ніж ваше Пе Те Ер Ка, бо об'єктивно, хто його дивиться? Три бабушки і все, ви просто списуєте гроші. Скажіть про це чесно. тринадцять мільйонів, значить мільйона три йде на Пе Те Ер Ка і десять вам в кишеню. Оце об'єктивна картинка. Ми закликаємо, як організація «Характерник», всіх мешканців Павлограда проголосувати. Ми зробили петицію, щоб ліквідувати Павлоградську телерадіокомпанію. Будь ласка, підтримайте.